Власники квартир з автономним опаленням, які живуть у багатоповерхівках без теплолічильників, почали отримувати нові платіжки за обігрів загальних площ. Додатковий платіж для автономників ввели на державному рівні ще у дві тисячі двадцять першому році. Окрему норму для будинків без лічильників прописали пізніше.
Зокрема, в будинках з приладами обліку теплової енергії такі квитанції споживачі отримали вже з січня двадцять другого року. А з січня двадцять третього у зв'язку з внесенням, внесенням в методику відповідних доповнень нарахування за послугу з постачання теплової енергії отримала і решта користувачів індивідуального опалення, які мешкають в будинках без, без приладів обліку.
Тепер всі лозівські автономники мають сплачувати за обігрів загальних площ. Власники квартир з централізованим теплопостачанням робили це завжди. Законодавець таким чином зрівняв жильців з центральним та автономним опаленням. Витрати на обігрів під'їздів, підвалів, горищ поділили між усіма. Розмір сплат автономників різний. Він залежить від площі квартири, кількості автономників у будинку та від того, чи немає теплолічильника.
Майже тисячу триста. Це те, що я бачив найбільше.
Самі, да.
А так, мінімально десь двісті-триста гривень.
Порівняно з минулим роком розмір сплати за обігрів загальних площ для автономників дещо збільшився. Внесли зміни до методики нарахувань, вищі платежі у тих будинках, де найбільше квартир з індивідуальним опаленням.
Правила ці змінилися в порівнянні з попередньою версією, редакцією. Вони збільшені, по-перше. По-друге, введений коефіцієнт, який враховує кількість автономників у будинку. Чим їх більше, тим більше ця доля.
Завдяки тому, що автономники тепер також сплачують за обігрів загальних площ, власникам з центральним опаленням приходять менші платіжки.
З введенням в дію цієї методики частина цього обсягу почала падати на автономників, тобто вона знялася з заплати основних. Да, їм трошки легше, але вони, як правило, цього не відчувають, бо, бо та долька невеличка.
Не відчувають.
Ще торік співвласники будинку могли проголосувати та зменшити відсоток сплат для автономників. Кілька таких випадків у місті є. Тепер таку можливість виключили. Єдиний шлях змінити нарахування за обігрів загальних площ – замовити енергоаудит.
Якщо співвласники якоїсь будівлі не з- не згодні з спрощеним підходом, вони можуть заказати енергоаудит, так написано в
Енергоаудит.
Так, енергоаудит.
законі. Енергоаудит проведе обслідування і надасть нам цифри опірні, які ми будемо використовувати, щоб розраховувати цю загальну, загальнобудинкову частку. Ми енергоаудит заказувати не можемо, бо ми зацікавлена сторона з юридичного боку, тому ми тут не можемо бути ініціаторами.
Працівники теплоенерго готові надати усі розрахунки та пояснення лозівчанам, які мають питання. Говорять, найбільше звертаються мешканці невеликих багатоповерхівок, де багато квартир з індивідуальним опаленням. Ці автономники отримують найбільші платіжки.